Ганна Заворотна, Мавка. Байки Валерія Андрійовича. Чому саме Валерій Андрійович? Мені здавалося, що все очевидно. Та Павло Волченко, який дещо додав до пари текстів, спитав, чому я написала саме про Валерія Андрійовича, є ж багато інших археологів. У самому питанні міститься відповідь. Ті археологи, які є, можуть самі написати свої спогади. Друге. Небагато я чула таких цікавих історій за свої десять польових сезонів. Щось розказував Олександр Вікторович Колесник, однак йому скоро не спогади треба буде писати, а пояснювальні записки, чому я перейшов на бік дири, або побачимось у суді. Не у Гаазі, не той масштаб, однак побачимось. В експедиції Колесника трохи розповідали Валерій Іванович Кузін і Юрій Георгійович Коваль. У північній експедиції щось розказували її керівник Ігор Анатолійович Готун і палеозоолог Олег Петрович Журавльов. Юрій Вікторович Болтрик водив нас байковим кладовищем і розповідав про археологів і інших діячів культури, похованих там. Всі названі мною археологи живі. Вони можуть записати ці історії або розповідати далі. Можливо, потім їх хтось запише. Валерія Андрійовича вже немає. Я була останньою людиною, яка писала у нього курсову та залишилася в археології надовго. Так, Віталія Михайловича Зубаря теж вже немає, і його теж глибоко поважала. Та, може, у нього були дипломники й аспіранти ближче за мене. Може, кожна людина говорить за своїх мертвих. Так, не про, хоча тут є вступна частина з біографією Валерія Андрійовича, а за. Бо цих байок я не чула ні від кого іншого. А ще це не лише про Валерія Андрійовича, а і про його вчителів і колег. Про когось із них, наприклад, Доротею Самійлівну Цвейбель, ще є кому казати, а про когось вже і нікому. Тому було важливо все це записати, щоби зберегти.